Пам'ять – це не про пластик. Під таким негласним слоганом відходить в небуття мода минулого століття на штучні квіти на місцях поховань. Усе більше українців віддають перевагу живим квітам, а ще краще – висадженим багатолітнім рослинам, які квітнуть упродовж теплого сезону. Криворіжці теж здебільшого за живі квіти на могилах.
Надаю увагу більш живим квітам. Тому на могилках у родичів посаджені піони, посаджений морозник. А якщо йдемо вже, ну, звичайно, всі ж ходять люди на кладовище, то обираємо краще живі квіти.
Йду до бабушки на кладбище, це перевага моя, купила квіти. Штучні це поставить, повтикати, а вже як буду йти їхати, то куплю, звісно, вже свіженькі.
Перевагу живим квітам, тільки живим. Ну, за неімінням того, що зараз часто, часто не можемо поїхати на кладовище, винуждені брати букетик, щоб хоч здалека бачити, що там порядок.
Ну, живий довго ж не постоє, правильно, там весною. А вообще живий.
Я люблю всі квіти, і живі, і такі. Так що я буду брати і такі, і такі. Ті зав'януть, а ці красивіше будуть стояти довше.
Вже тиждень на цьому кладовищі працює Ірина, спостерігає, як люди прибирають на могилах, які квіти несуть.
Меньше стали носить искусственные цветы, ну, как бы и я за то, чтобы носить больше живые. Краще для нашей экологии, сами знаете, как это все утилизируется и не очень хорошо для экологии. Ходим до наших родственников, ну, только на центральное кладбище, то уже третий год мы носим живые цветы.
Ольга у цьому питанні стає на бік довкілля. Каже, змусити когось обирати між живими і штучними квітами складно. Це проблема боротьби зі стереотипами.
Ця подія, вона спільнототворча. Тобто ми приходимо на кладовище, щоб не тільки вшанувати померлих, а побачити своїх знайомих, близьких, яких за інших обставин не бачимо. Тобто це подія, яка нас знову повертає в коло своїх, своїх родин. І тут треба почати краще думати про себе, про своїх близьких. Тому що в моїх, в моєму спілкуванні в причинах, чому ви продовжуєте нести трьохярусні вінки, а що люди скажуть? Вони подумають, що ми не шануємо своїх близьких.
Та живі фіалки чи тюльпани на могилі – не менший вияв поваги і пам'яті. Екологи однозначно проти пластикових атрибутів.
Використання штучних квітів на міських кладовищах – це в першу чергу не екологічно. Штучні квіти виготовляються в основному із синтетичних матеріалів та пластику, що забруднює повітря та ґрунт. При виборі такої атрибутики слід пам'ятати, що вітер розносить штучні квіти по всьому кладовищу та узбіччям доріг та спричинює забруднення довкілля. Після того, як штучні квіти втратили свій, свій привабливий вигляд, вони зазвичай потрапляють на сміттєзвалища, що спричинює Забруднення ґрунту. Е, Пластик, який міститься у квітах, забруднює ґрунт і розкладається понад сто років.
До того ж, варто усвідомлювати, що виготовляється ця атрибутика з неякісного матеріалу, переконує еколог, і додає, трапляються випадки спалювання та самозаймання таких виробів. Це пряма загроза довкіллю і здоров'ю людей. Найкраща альтернатива пластиковим вінкам – висаджені в ґрунт живі квіти, газонна трава чи сухоцвіти. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.